Вітаю вас на моєму каналі. З вами Наталія. І хочу я трохи повишивати ось цього динозаврика. Ось подивіться, яка в нього мордочка весела, радісна. І ось скільки в мене відшито. Це подушка, м'ячики, з якими грається цей динозаврик, коли він захоче, і таке покривало. Ось, можете поглянути, тому що в мене нема прев'ю, тільки ось так можу вам показати. Чомусь захотіла взяти цю роботу у відшив. Трохи з нею посижу, ось тут повишиваю. У мене тут уже, як бачите, є відмічено. Ось тут. І зараз посидимо і повишиваємо. Поле, подивіться, яке велике для цієї вишивки. Вишивати ще багато, багато, багато. Але потроху буду, буду потрохи цим займатися. Так, покажу вам ще раз ближче цю вишивку, цю роботу. Ось тут кішка, свічки, динозаврик. Так, мабуть, як я зараз. У нас світло вимикають, немає на даний момент у нас світла. Ось так я теж при свічках буду відшивати цю роботу. Зараз вам хочу показати. Зараз, який у мене тут прогрес. Уже дванадцять тисяч двадцять три, мабуть, бо не бачу, відшито. А тут у відміченому у мене квадратику треба відшити тисячу чотириста двадцять п'ять напівхрестиків. Ну, потроху будемо відшивати. І ще сто шістдесят дев'ять тисяч треба відшити. Почти, почти ніскільки. <laughs> Але подивіться, яка гарна вишивка буде. Трохи, звичайно, це покривало коричневате, але може потім, вже в кінці роботи, воно буде виглядати гарно. Значить, в мене тут є вже відмічений ось цей квадратик, і я його буду відшивати. Це від Хаєд вишивка. Вишивається дуже-дуже легко, мені дуже-дуже подобається. Це, можна сказати, відпочивалочка. Сидиш собі, відпочиваєш, дивишся чиєсь відео.
Тож, до зустрічі! Запам'ятовуйте, дівчатка, як на даний момент є. І через секундочку ви побачите, що я повишивала. Пройшло у мене три дні, і ось результат моєї вишивки. Ось в цьому місці я трохи повишивала. Я не можу відшивати у виділеному квадраті, я, звичайно, йду вверх, вниз, в боки, ну, поки ниточка мене веде, ось туди я йду. І за три дні мені вдалося відшити чотири тисячі шістсот дванадцять, в процентах це чотирнадцять шістдесят три. Ну, не много, не мало, але я думаю, що непогано відшилося. Зараз вам покажу. Якби прев'ю, бо прев'ю у мене нема на цей наборчик. Ось тут покладу так, щоб ви бачили. Ось можете подивитись, ось тут я відшивала. І ось сюди пішла, і вже ось тут хвіст дракончика, ось тут, в цьому місці. І якось мені здавалося, що тут буде відшиватися яскравішими ниточками, але ось можете подивитися, що тут в мене виходить. Тут, де я відшиваю на рамі, у мене, мені здається, що робота темніша, ніж на прев'ю. І зараз, коли я відшивала, я собі думала, я була в роздумах, тому що відшивається дуже багато одним кольором. Ось так береш собі, відшиваєш. Тут можете побачити, ось це все одним кольором відшивається. Часу є подумати. І я собі себе ловлю на думці, що, мабуть, я зараз вже б не взяла цю вишивку в роботу, але так як вона у мене вже є, я її буду відшивати, тому що якщо придивитися, то досить це такий прогон. Я не знаю, чи це Хаєд, чи це хтось розробив цей наборчик, але подивіться на його ось ці лапки тут. Якщо продивитись, ось тут на ці лапки, ось вони зовсім не похожі на лапки, але я вже його взяла у відшив, тож я його буду вже відшивати. Але мені здається, що я зараз навіть не глянула б на цей наборчик.
Ну, що зробиш? Уже є, значить є. Треба відшивати. Треба потроху, потроху відшивати, бо відшивається він дуже легко. Ось це, це справжня відпочивалочка. Я вам кажу чесно, дівчатка, на ній можна заснути. Ось подивіться, які тут спокійні ниточки. Тут нитки не такі, що вирве око. Ось подивіться, які вони дуже гарні, дуже спокійні. І де вони в цій картині будуть, я не знаю. Тому що відшиваю ось цими нитками, вони мені вже ох, важко ними відшивати. Це коричнево-молочні, коричнево-білі, коричнево-коричнево і завжди коричнево. А ось ці ниточки, які тут дуже гарні, коли вони вже, я себе ловлю на думці, коли вони вже будуть. Це зелені ось такі, ось такі бордові, ось такі яскраво-зелені, коли вони вже будуть, сині, ну синя книжечка, бачу, буде, шторки там, мабуть, будуть сині. Дуже хочеться вже повишивати ось цими ниточками, ось цими. Ось тут теж синіх багато кольорів. Тут такий яскраво, ну, такий блідно, блідо синій. Ось тут більш яскраво синій, тут теж ось такий не дуже яскраво синій, блідий такий. Ну, цікаві ниточки такі, дуже цікаві. Це нитки ді ем сі, за правду хочу вам сказати, я забула сказати вам. Це ниточки ді ем сі. Ось такі вони. Коли вони вже будуть? Не знаю, хотіла розпочати, тобто продовжити вишивку цю і піти ось цією стороною вверх. Але вирішила, що ні. Буду відшивати потроху ось сюди в сторону. У мене навіть ось цей, цей е, угол, він іще не повністю відшитий. Його потрібно буде відшивати. Ось сюди на другий раз візьму у відшив цю роботу, обов'язково її буду відшивати. І вже буду цю праву, цей правий край іти і потроху-потроху зашивати, бо тут буде ось подушка, тут уже буде зашиватися ось ця іграшка динозаврика. Ну і знову ось, і знову це одіялко. Це одіялко, воно безрозмірне, дівчатка. Його тут, тут так багато. Ось можете побачити, ось тут іще воно буде йти ось сюди вверх, це одіялко. Коли я розпочинала, я не звернула на це увагу. Мене заворожила ось ця книга, цей графін, свічки.
Ось цей котик, як він собі гарненько спить. Ну і динозаврик. Я щось не звернула уваги, як тут багато буде ось цього мого нелюбимого кольору. Але нічого, буду потроху відшивати. Буду потроху відшивати, тому що моїй внучці подобається. Вона кожен вечір йде і дивиться на цього динозаврика і каже йому добрий вечір. <laughs> Тож ось так. Хочу вам показати, яку наступну вишивку візьму зараз. А наступна вишивка буде ось ця. Це сніжний городок від Катрусиних рукоділок. Це відшивається на канві шістнадцятій, Аїда шістнадцята. Відшиваю хрестиком цю роботу. Ниточки тут ес ха ес. Я хотіла, це я перший раз ними розпочала вишивати. Я хотіла спробувати, як ними відшивати, як це. Це тут дев'ятнадцять кольорів ес ха ес і вишивка ця триста на триста сімдесят п'ять. Ось такий сніжний городок, ось така дуже неймовірно гарна робота. Вишила я вже ці кущі ось тут, ялиночку трохи ось тут, бачите, ось уже. І потрібно тепер мені йти ось цим верхом, сюди до хатинок, до хатинок вверх. Ну, роботи ще багато. Це, звичайно, вишивка не динозаврик. Тут вишивається, ви можете поглянути, як. Ось, хоча тут шістнадцять, дев'ятнадцять кольорів, але вишивка, звичайно, цікава. Відшито в мене тут двадцять тисяч вісімсот два хрестики. І ще треба відшити дев'яносто одну тисячу шістсот. І вишивка буде готова, дівчатка. Ось можете подивитись, який тут розкид кольорів. Ну, вишивка, звичайно, вишивається. Ця робота вишивається нелегко. Хоча тут і ось така ряб. Ось, подивіться, який розкид, який розкид, ось подивіться. Так що, не, якщо кольорів дев'ятнадцять, це не означає, що робота легка. Вона досить-досить така важка. Треба з нею сидіти і відшивати її. Що ще хочу вам показати. Ось, подивіться, ці ниточки. Ось такі тут ниточки.
Це запасик, ще стільки запасів у мене ниточок. І ось це планшетка з ниточками. Ось вони такі. Тут є навіть червоні ниточки і сіро-білі, чорні. Ось така палітра. І є тут ось такий крейнік. Він неймовірно гарний, дуже переливається так чудово. Дивіться, ось як гарно він переливається. Ним навіть є відшито ось в цьому місці. Може, я вам піднесу ближче і ви побачите. Він переливається. Ну, мабуть, ні. Але нічого. Відшито ним ось тут, цим крейніком, і ось тут. І вверху, зараз вам покажу прев'ю, бо я його вже прикидала ниточками. І ось тут вверху цим креніком буде дуже багато відшиватися. Ось цей сніг, що паде вверху. Тут все буде відшиватися креніком. Ну, робота цікава, дуже цікава, дуже гарна. Ось тут сніг буде відшиватися креніком, на даху. Ось де багато сніга, там буде кренік. Ось така буде в мене робота відшиватися зараз на даний момент. Візьму поки що ось такий квадратик. Я відшиваю ось тут чотири на п'ять, мабуть, один, два, три, чотири. Так, ось такий квадратик візьму і трохи повідшиваю, тому що я його вже не брала у роботу. Прошлий рік я не брала у відшив цю вишивку. Прошлий рік зовсім не брала його в руки, ну а цього року треба трохи повідшивати. Розпочала я його ще в двадцять першому році. У двадцять першому році, дівчата, я його розпочала, і ось так він у мене слабенько відшивається. Тож, тому я вирішила його взяти і трохи з ним, і трохи з ним посидіти, повишивати, порадуватися йому, тому що я справді я дуже рада, він мені іще все подобається, хоча він так давно розпочатий, але він мені ще все подобається, бо він неймовірний, цей сніг, ця дорога.
Це дорога ось тут внизу, машина ось іде. Ну, це треба придивлятися ось так. Ці ялинки неймовірні, подивіться, як їх багато тут, ось дуже їх багато. Цих ялинок, вони притрушені всі снігом. Ну, краса неймовірна. Мені теж, ось я коли подивлюся на картинку, якщо вона мені западає до серця, я її відразу беру відшив. І так само сталося ось цією роботою. І я її побачила, і я відразу захотіла її відшивати. Хоча я, звичайно, розуміла, що вона буде нелегка. Хоча тут дев'ятнадцять кольорів, але ця робота у відшиві не буде легка. Ось так. Все ознайомила вас з цією вишивкою, і зараз її буду продовжувати відшивати. І потім вам покажу результат, скільки мені вдасться відшити і що вийде. До зустрічі, дівчатка! Зараз з вами побачимось. Пройшло у мене аж чотири дні. І ось ці два квадратики в мене відшилися. Я думаю, ви бачите, ось тут, ось тут і ось так. Ці чотири квадратики в мене відшилися. Ця ялинка, вона безрозмірна, подивіться, як вона йде вверх, і ще її вишивати багато-багато. Вибачте, що знімаю з рук, бо інакше не можу. Вона велика, не поміщається мені в кадр так, як я хочу. І буду вам ось так показувати, щоб вам видно і прев'ю, і ниточки, і картину. Зараз і відшив. Зараз повинні вже виключити світло, тож, думаю, поки воно ще є, зніму вам відео мого відшиву. Мені вже від цієї картини мерехкотить в очах, але я її все рівно дуже-дуже люблю відшивати. Дуже цікаво відшивається, ось коли береш легку роботу, а потім ось таку, то це виходить досить класно. Це картина як ребус. Тут ось кольорів небагато, як ви бачите, і треба виловлювати ці сірі кольори, сірі, білі, чорні. Все, більше тут ніяких нема. Ці червоні, це тільки будуть хатинки ось тут, ось тут уже наверху. Ну і якісь є вкраплення червоного. Я не знаю, ви побачите зараз чи ні.
Я їх теж відшивала. Ось тут крапочка. Можете побачити ще десь ось тут. Ну, не знаю, чи то помилково так, чи то так треба. Дизайнеру відніше, але е, тільки тут три крапочки чи чотири були червоні. Все інше ось такі кольори. Ось така зима. Чудова, але мені подобається, тому що це зимній сюжет, який хочеться відшивати. Е, я відшила ці два квадратики і хочу взяти іншу роботу, тому що якщо я буду відшивати її далі, хотіла все ж таки трохи ще один квадрат повишивати, але вирішила ні. Не буду, тому що потім знову її відкладу на один рік, а може й більше. І е, ось, щоб мені легше до неї приступити в наступний раз, я її зараз відкладу, а потім знову візьму у відшив. Уже в мене тут прогрес двадцять відсотків на цій роботі, двадцять сімдесят дев'ять. За ці чотири дні мені вдалося відшити дві тисячі п'ятсот вісімдесят вісім хрестиків. Не так вже й багато, але я рада і цьому, тому що вона дуже-дуже велика. І відшивається, зможете подивитися, який тут ниточок іде, розкид по канві. Але вона тим і цікава. Мені вона дуже подобається. Дуже-дуже. Такий сніжний городок получається. Вже моя мрія розпочати відшивати ось ці будиночки. Дуже хочеться їх уже розпочати. Хоча б трохи повишивати ось таким червоним кольором. Але, мабуть, з цим треба буде ще трохи почекати. Почекати. Потрібно відшивати ще на цій вишивці вісімдесят дев'ять тисяч. Ну нічого, потроху і вона буде у мене готова. Ось така краса. Ось така. Такий сніжний городок. А зараз приступаю до іншої вишивки. Це буде вже в цьому відео третя. І зараз вам покажу, що це буде за вишивка. Після такого монохрому сіро-біло-чорного хочеться взяти щось яскраве. Далі хочу продовжити ось цю вишивку.
Бачите вже, скільки тут у мене відшито, п'ять тисяч дев'ятсот тридцять вісім, це в прогресі п'ять процентів і тридцять три. І ще треба буде відшивати сто п'ять тисяч на цій роботі. Розмір у неї триста на триста сімдесят один напівхрестик. Кількість кольорів сто тринадцять, з них тридцять два бленди. Ось така робота мене чекає. Зразу вам ниточки поклала, щоб ви подивилися, які тут ниточки. Дуже такі вони, вони спокійні, такі не, не дуже яскраві. Ниточки цікаві. Мені ця вишивка подобається поки що, і вам теж сподобалась, як я зрозуміла по минулому відео. Тож я хочу її трохи продовжити повишивати. Прев'ю в мене нема. Покладу вам планшет, щоб ви бачили, хоча б приблизно, що далі буде відшиватися. Зараз покладу. Мабуть, вам не буде видно, так? Засвічує. У нас уже немає світла, забрали. Тож ось так. Мушу вам показувати ось так. А ну, може, покажу вам. Ось так вам буде більше видно. Ну, ви бачите, що я вже, я казала в прошлому відео, що повідшивала трохи ось в цьому місці. Тут камінь, трохи відшила цей листочок. Ну, чому ти не фокусуєшся? Повідшивала ось цей листочок тут трохи від цього мака гімалайського. Ну і хочу тепер ось, мабуть, цей стовбур буду відшивати і буду відшивати ось цей листочок. О, сфокусувалося. Нема світла, тож і нема фокусу, ось як бачите, ну нічого, як є. Ну, що я можу зробити? Дуже хочеться вам показати, мабуть, все ж таки буду мусити зробити прев'ю. Як піду в город, обов'язково це зроблю, тому що інакше ніяк. Ось не, не можу сфокусуватися, не можу вам показати толком, що я хочу відшивати. Ось зараз сфокусувалося, не буду вже цим планшетом нікуди більше водити. А хочу вам показати, що хочу відшити ось тут це місце. Буду відшивати і, мабуть, трохи листочка візьму.
Бачу, що не сумно буде відшивати, цікаво буде відшивати. Тут більше, я бачила вже, відкривала сагу і бачила, що тут більше буде відшиватися чорного. Ну, тут трохи, ось бачите, галявину і цей листочок. Ну, скільки мені вдасться по, на цій роботі її трохи попри-, попродвигати, не знаю, подивимося. Ну, ось так. Можете побачити, яка дуже краса. Ну, все ж таки, подивіться, як це гарно. Дуже мені подобається. І ось кажу, поки подобається, потрібно відшивати. Ниточки теж такі гарні, спокійні. Розказала вам все. Продовжую вишивати. І через пару секунд з вами зустрінемось обов'язково. До зустрічі! А ось тут, неподалік, відпочиває моя помічниця. Вона завжди зі мною разом вишиває, правда, Манько? Манюсь! Ось така красунька в мене є. Ну ось як тут можна вишивати. Подивіться, вона заходить до мене в кімнату, бачить, що я вишиваю, і відразу проситься на руки, бо теж хоче те робити, що бабуся. Пройшло в мене п'ять днів. Я вважаю, що так непогано, як бачите, я повишивала цю вишивку. Тут у мене вишились два, два квадратики. Було ось так, і я сюди в сторону пішла і повишивала трохи цю вишивку. Я обично відділяю собі ось такий квадратик. Це тут у мене п'ять на чотири, дві тисячі напівхрестиків, і відшиваю. І ось такі два квадратики я відшила. Це в сумі в мене вийшло чотири тисячі вісімсот. Це за п'ять днів. Прогресів дев'ять шістдесят три відсотки. До десяти не дотягла, хоча дуже-дуже хотіла, ну ось так вийшло. І ще потрібно вишивати сто тисяч. сто тисяч п'ятсот. І буде вишивка готова. Мені цікаво знати ваш відгук, дівчатка, як вам ця вишивка. Я собі, як вишиваю цю роботу, весь час думаю, що все ж таки треба було взяти нитки ді ем сі.
Ну, але вже як є, так є, бо, як бачите, то від картинки дуже відрізняється. А так я не знаю. Мені цікаво знати вашу думку. Звичайно, рестарти я робити не буду, не буду я нічого нитки заказувати інші, хай вже залишається як є. Але ось такий результат. Здається мені, що росу тут не дуже видно. Ось бачите, тут уже роса з'явилася, а тут вона, ну, так собі, не дуже замітна. Звичайно, під нитки ес ха ес ця вишивка, мабуть, не підходить. Забула сказати, що це розробка Оксани Степанчук, нашого українського дизайнера і блогера. Це гімалайські маки. Я в прошлий раз забула сказати. Тож тепер повторяю, кого цікавить ця схема, може хтось хоче відшити її в нитках ді ем сі, будь ласка, напишіть. Я буду відшивати ось цими ниточками, а ви можете попробувати відшити ді ем сі. І можемо зрівняти, який буде результат. Картинка мені все одно поки що подобається. Отож, продовжувати буду вишивати. Але, звичайно, результат, ну, скажу відверто, мені не дуже подобається, але вже як є. Все, на цьому відео буду завершати. Дуже вам вдячна за перегляд моїх відео, що підписуєтеся, дуже вдячна. Будь ласка, коментуйте, ставте пальчик вверх, обов'язково підписуйтеся. Я дуже рада кожному і кожній, хто підписується. Мирного вам неба і до зустрічі!